Відтепер на залізничному вокзалі безпека як в аеропорту. Контроль із використанням спецприладів мусять проходити усі пасажири міжобласних потягів, міжміських електричок, а також проводжаючі.
Пасажири далекого сполучення проходять контроль на першому поверсі вокзалу, а пасажири приміських поїздів проходять такий контроль у цокольному поверсі. Таким чином відбувається розподіл.
Пасажири міжобласних напрямків мусять пройти рамку металодетектора та рентген-інтроскоп.
Застосовуються для того, щоб, ну, грубо кажучи, пробити вашу сумку, подивитися, що знаходиться всередині, можливо, там щось є приховане, можна розглянути по контуру речовин, ну, тобто, наприклад, органіка чи неорганіка, що саме там знаходиться, ну, тобто все має свій там колір або силует певний.
На чергу плюс таку перевірку у пасажира йде до 10 хвилин, кажуть працівники вокзалу. Для маршрутів всередині області огляд менш суворий, тож і проходить швидше.
В приміському сполученні відбувається перевірка за допомогою ручних металодетекторів та візуальним оглядом. Ну, як правило, пасажири приміського сполучення не мають великих валіз, і цей процес проходить набагато швидше.
Переважна більшість пасажирів до посилених заходів безпеки ставляться із розумінням.
Дуже несподівано, скажімо так.
Як взагалі перевірка пройшла сьогодні? Скільки?
Прекрасно.
Це, мені здається, ну, треба було <laughs> зробити, бо перевіряються речі мої, всіх людей, і так відчувається безпеки більше.
Посилена система безпеки працює в Укрзалізниці, кажуть, впродовж перших 5 днів роботи вже виявили перших порушників, що пробували перевезти заборонені речі.
Це і набої, це і холодна зброя та інші елементи, які правилами перевезень по залізниці заборонено.
Пасажирів попереджають, у разі запізнення компенсації не передбачено. Відтак закликають передбачити додатковий час на перевірку та завчасно приїздити на вокзал. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.